Християнство віра в Ісуса Христа, Боголюдину, рятівника світу з'явилося у першому столітті Нової ери. Згодом християнство стало пануючою релігією у державах Європи. Але суперечки серед вищої духовної ієрархії призвели до розколу у 1054 році єдиної церкви на православну з центром у Константинополі та католицьку у Римі. Папський престол в ті часи намагався поширити світ вплив якомога далі на схід, на православні землі. І сталося так, що саме Україна стала однією заренд зіткнення інтересів двох напрямків християнства. Галицько-волинський князь Роман Великий відхиляє пропозицію римського папи Інокентія III прийняти католицьку віру. який має активні дипломатичні зв'язки з Римом, теж приймати католицизм не поспішає. Іде час. На соборі у Флоренції ідея унії, об'єднання церков під зверхністю Риму знаходить своє формальне завершення. Згідно рішення Собору, римський папа визнавався верховним ієрархом християнської церкви. Всі релігійні обряди й церемонії православної церкви зберігалися. Уніатським єпіскопам дозволялося служити в римокатолицьких костьолах. Прихожани допускалися до всіх державних посад. І все ж Унія в Україні не приживалася. Простий люд волів залишитися з вірою батьків. Минали роки. Польська корона об'єдналася з великим князівством Литовським у єдину державу Річ Посполиту. Старі форми українського життя зіткнулися не тільки з блиском європейської культури, а й з чужим суспільним устроєм. Віра батьків зіткнулася з великою спокусою. Прийнявши католицьку віру, український шляхтич опинявся у вирі суспільно-політичного і культурного життя держави. Діставав право засідати в сеймі, в судах, користувався всіма шляхетськими вольностями. Православна церква занепадає в міру того. Як верхівка українського суспільства все більше навертається до католицизму. Відчутних ударів православ'я зазнає від ордену єзуїтів, одного з найбойовитіших загонів католицької церкви. Заснувавши по всій речі Посполитій мережу шкіл та колегій, єзуїти виховують молодь в дусі войовничого католицизму. Мета виправдовує засоби. Цей девіз ключ до розуміння стилю і методів ордена. Єзуїтський богослов Петро Скарга. У трактаті про єдність церкви Божої він пише. Греки обдурили тебе, оруські народи. Бо давши тобі святу віру, вони не дали грецької мови, змусивши тебе використовувати слав'янську. Аби ти ніколи не зміг дійти до правдивого розуміння знання, адже за допомогою слов'янської мови ніколи не можна пізнати істину. Чи міг з тим згодитися прихильник православної віри, презирливо наречений схизматом? Мабуть що ні. Але ідея Унії знаходить палку підтримку королівсько-магнатського уряду як надійний засіб ополячування православного населення Речі Посполитої. Крок до фактичного об'єднання церков зробив Гедеон Балабан, львівський православний єпископ. Єпископи Іпатій Потій та Кирило Терлецький продовжили його справу. На аудиенції у римського папи Климента Восьмого. У грудні 1595 року вони подали прохання про унію православної церкви Речі Посполитої з Римською. Єпіскопи визнали верховну владу папи в єдиній церкві. Римський папа дає дозвіл уніатській церкві на збереження східних обрядів, право священників на шлюб. Митрополитам Київським. Дозволялось висвячувати єпископів. 1596 рік. Берестейський собор. Його учасники одразу ж розділилися на два табори антагоністи. За унію виступили митрополит Михайло Рогоза. Кілька православних єпіскопів, незначна частина нижчого кліру та мирян. У таборі противників унії були представники патріархів Константинопольського та Олександрійського, понад 200 священників, знать на чолісня замостроські численні миряни. Вони засудили унію з Римом, одностайно відкинули її та позбавили віровідступників духовного сану. Постанови обох соборів були подані королю Сигізмунду III. Той затвердив ухвалу прибічників Унії. Ухвалу меншості. Він відверто спирався в своїй політиці на католицизм. Однак Унія зазнала рішучого опору широких верст населення. Чи не тому, що більшість українців бачила в православній вірі ознаку народності та культури? А може, то був інтуїтивний протест проти імперської політики Польщі? адже нову віру часто запроваджували вогнем і мечем. Суперечки навколо Берестейської унії породили небачену зливу полемічних писань з обох боків. Найяскравішим православним полемістом був Іван Вишенський. Фанатичний оборонець традицій, він у своїх творах безжально таврував греко-католиків. На жаль, літературною полемікою не обійшлося. Православні храми примусово передавалися куніатам. Священників силували приймати унію або проганяли з парафії. Змовкали дзвони. приходили в занепад храми. Жаль і відчай ревнителів старої віри вилився у знаменитому плачі за святою Східною Церквою Мелетія Смотрицького. О, єпископи, єпископи! Чи вам не досить ще тої неоціненної втрати, яку я понесла через вашу надбасть? Де тепер той безцінний камінь Карбу, де дім князів острозьких, що сяєв понад усі інші блиском світлості своєї старої віри, де інші дорогі каміння, славні доми русських князів, безцінні сапфіри, неоцінені. Діаманти Княжата Слуцькі Заславські, Збарські Вишневецькі, Сангушки, Чартириські, Пронські, Масальські Луконські, Ружинські і інші нещисленні, що їх довго було б рахувати. Де поручних? І інші мої неоціненні клейноди. Пройде час. На політичну арену вийде нова суспільна сила козацтво. Воно допоможе православній церкві. Християнство віра в Ісуса Христа, Боголюдину, рятівника світу з'явилося у першому столітті Нової ери. Згодом християнство стало пануючою релігією у державах Європи. Але суперечки серед вищої духовної ієрархії призвели до розколу у 1054 році єдиної церкви на православну з центром у Константинополі та католицьку у Римі. Папський престол в ті часи намагався поширити свій вплив якомога далі на схід, на православні землі. І сталося так, що саме Україна стала однією з арен зіткнення інтересів двох напрямків християнства. Галицько-волинський князь Роман Великий відхиляє пропозицію римського папи Інокентія III прийняти католицьку віру. який має активні дипломатичні зв'язки з Римом, теж приймати католицизм не поспішає. Іде час, на соборі у Флоренції ідея унії, об'єднання церков під зверхністю Риму знаходить своє формальне завершення. Згідно рішення Собору, римський папа визнавався верховним ієрархом християнської церкви. Всі релігійні обряди і церемонії православної церкви зберігалися. Уніатським єпіскопам дозволялося служити в римокатолицьких костьолах. Прихожани допускалися до всіх державних посад. І все ж унія в Україні не приживалася. Простий люд волів залишитися з вірою батьків. Минали роки. Польська корона об'єдналася з великим князівством Литовським у єдину державу річ Посполиту. Старі форми українського життя зіткнулися не тільки з блиском європейської культури, а й з чужим суспільним устроєм. Віра батьків зіткнулася з великою спокусою. Прийнявши католицьку віру, український шляхти опинявся у вирі суспільно політичного і культурного життя держави. Діставав право засідати в сеймі, в судах, користувався всіма шляхетськими вольностями. Православна церква занепадає в міру того як верхівка українського суспільства все більше навертається до католицизму. Відчутних ударів православ'я зазнає від ордену єзуїтів, одного з найбойовитіших загонів католицької церкви. Заснувавши по всій речі посполитій мережу шкіл та колегій, єзуїти виховують молодь в дусі войовничого католицизму. Мета виправдовує засоби. Цей девіз ключ до розуміння стилю і методів ордена. Єзуїтський богослов Петро Скарга. У трактаті про єдність церкви Божої він пише. Греки обдурили тебе, оруські народи. Бо давши тобі святу віру, вони не дали грецької мови, змусивши тебе використовувати слов'янську, аби ти ніколи не зміг дійти до правдивого розуміння знання, адже за допомогою слов'янської мови ніколи не можна пізнати істину. Чи міг з тим згодитися прихильник православної віри, презирливо наречений схизматом? Мабуть, що ні. Але ідея Унії знаходить палку підтримку королівсько-магнатського уряду як надійний засіб ополячування православного населення Речі Посполитої. Ший крок до фактичного об'єднання церков зробив Гедеон Балабан, львівський православний єпіскоп. Єпіскопи Іпатій Потій та Кирило Терлецький продовжили його справу. На аудієнції у римського папи Климента Восьмого. У грудні 1595 року вони подали прохання про унію православної церкви Речі Посполитої з Римською. Єпіскопи визнали верховну владу папи в єдиній церкві. Римський папа дає дозвіл уніатській церкві на збереження східних обрядів, право священників на шлюб. Митрополитам Київським. Дозволялась висвячувати єпіскопів. 1596 рік. Берестейський собор. Його учасники одразу ж розділилися на два табори антагоністи. За унію виступили митрополит Михайло Рогоза. Кілька православних єпіскопів, незначна частина нижчого кліру та мирян. У таборі противників унії були представники патріархів Константинопольського та Олександрійського, понад 200 священників, знать на чолісня за Мостроцьким численні миряни. Вони засудили унію з Римом, одностайно відкинули її та позбавили віровідступників духовного сану. Постанови обох соборів були подані королю Сигізмунду III. Той затвердив ухвалу прибічників Унії. Ухвалу меншості. Він відверто спирався в своїй політиці на католицизм. Однак Унія зазнала рішучого опору широких верст населення. Чи не тому, що більшість українців бачила в православній вірі ознаку народності та культури? А може, то був інтуїтивний протест проти імперської політики Польщі? адже нову віру часто запроваджували вогнем і мечем. Суперечки навколо Берестейської унії породили небачену зливу полемічних писань з обох боків. Найяскравішим православним полемістом був Іван Вишенський. Фанатичний оборонець традицій, він у своїх творах безжально таврував греко-католиків. На жаль, літературною полемікою не обійшлося. Православні храми примусово передавалися уніатам. Священників силували приймати унію або проганяли з парафії. Змовкали дзвони. приходили в занепад храми. Жаль і відчай ревнителів старої віри вилився у знаменитому плачі за святою Східною Церквою Мелетія Смотрицького. О, єпископи, єпископи. Чи вам не досить, що тої неоціненної втрати, яку я понесла через вашу надбацю? Де тепер той безцінний камінь карбунку, де дім князів острозьких, що сяє в понад усі інші близьком світлості своєї старої віри, де інші дорогі каміння, славні до мирусті князів, безцінні сапфіри, неоцінені. Діаманти, княжата слуцькі, заславські, Збарські, вишневецькі, Сангушки, чертириські, пронські, масальські, воконські, ружинські і інші нещисленні, що їх довго було б рахувати. Де поручних і інші мої неоціненні клейноти. Пройде час. На політичну арену вийде нова суспільна сила козацтва. Воно допоможе православній церкві в Україні не загинути, вистояти, відродитись. Але ідея унії і породжена нею греко-католицька церква живуть і донині. І хай собі, хай кожен вірить у свого Бога і молиться йому по-своєму, аби лиш віра не переростала у нетерпимість і політичні чвари.